Готова ловити хейт за обрані локації, але продовжуємо експедицію околицями метро. Станція Театральна. І одразу йдемо блукати дахом. Це арт-простір Пінк-Панк закритого типу з класнющою панорамою. Тут можна влаштувати собі свято, фотосесію чи просто орендувати на годинку для якихось посиденьок. На 7 поверхів нижче маловідома безкоштовна арт-галерея «Білий світ». Перепічкою я вас не здивую, але напишіть, коли востаннє ви її їли. Тут ще й вічно тепла скульптурка «Шукай» з'явилась. Ще одна скульптурка цього проекту в переході метро. Запиваємо все це запаяною кавою, як у Львові, і рухаємось в музей Шевченка. Це вічна класика. Зараз тут виставка Марії Приймаченко та, звісно, експозиція присвячена самому Шевченку. А тепер барна класика «Купідон», відомий як останній притулок української інтелігенції з 95-го року. Досі тут проводять літературні вечори і відпочивають поети сучасності. А наступна станція буде Шулявська.